Експертне середовище закладу освіти, переваги та можливості. У Чернівцях провели освітянську імпрезу, під час якої відзначили буковинських педагогів, які у 2025 році успішно пройшли сертифікацію, а також експертів сертифікації та експертів інституційного аудиту. Подробиці далі у сюжеті. Освітня імпреза у Чернівцях зібрала кращих педагогів краю, аби обмінятися досвідом та відзначити нагородами тих, хто минулоріч пройшов сертифікацію, експертів сертифікації, експертів інституційного аудиту та найактивніші школи області. Зокрема, 2025 рік приніс Буковині 37 сертифікованих вчителів початкових класів, математики, української мови, історії та англійської мови. Загалом з 2019 року підтвердили відповідність професійним стандартам вже 216 педагогів. Також в області є 120 експертів сертифікації та 350 експертів інституційного аудиту, розповідає начальниця управління Державної служби якості освіти у Чернівецькій області Оксана Палійчук.
Щоб стати експертом, треба мати відповідний досвід, досягнення, пройти навчання, отримати відповідний сертифікат, а далі ти отримуєш право оцінювати, якщо це експерт сертифікації, учителя з іншої області, а якщо це експерт аудиту, входити в експертну команду, коли ми здійснюємо перевірки закладів освіти. Тому наші педагоги у всіх цих статусах справилися якнайкраще.
Провели імпрезу саме зараз не випадково, адже вже 9 січня стартує реєстрація для участі у сертифікації педагогів у 2026 році. Тож завдяки такій фаховій зустрічі організатори отримали можливість детальніше розповісти вчителям про переваги, які надає сертифікація.
Ми робимо це дійство, щоб привернути увагу інших педагогів і запросити їх. Реєструйтесь, проходьте. Це вам дасть бонуси важливі, адже сертифікований вчитель має право отримувати щомісяця і отримує 20% до заробітної плати. Крім того, його сертифікація, свідченням цього є сертифікат, дозволяє йому атестуватися без процедури на категорію або звання. Так само і експертна діяльність, хто відпрацював експертом і отримав від нас подячного листа на ім'я директора школи, також є приводом для того, щоб піти, наприклад, на позачергову атестацію і отримати бажану категорію і звання.
Також на заході відзначили і лідерів інноваційної діяльності, а саме 7 закладів загальної середньої освіти, у яких найбільше сертифікованих вчителів, експертів сертифікації та інституційного аудиту.
Чернівецький багатопрофільний ліцей 4, це Чернівецький ліцей номер 20, Це Тисовецький заклад загальної середньої освіти Великокучурівської громади, Заставнівський ліцей Заставнівської міської ради, Кострижівський заклад загальної середньої освіти Кострижівської громади, Новоселицький ліцей номер 2 Новоселицької міської ради і Бузовицький НВК Кельменецької громади. Кафедри, науково-педагогічні працівники, яких найактивніше також відпрацювали в ролі експертів. Це кафедра алгебри і інформатики нашого університету, а також кафедра педагогіки та методики початкової освіти педагогічного факультету нашого університету.
Зокрема, вчителька початкових класів Ірина Сосніна була серед першопрохідців на ниві сертифікації, адже ще у 2019 році взяла участь у пілотному проєкті і за цей час вже тричі успішно підтвердила високий рівень професіоналізму. Також пані Ірина стала і експерткою із сертифікації.
Сертифікація – це можливість зростати всупереч і попри все в тих умовах, в тих реаліях, в яких ми живемо. Дітям потрібен вчитель, який росте, який помиляється, який інколи робить щось не так, але виправляє свої помилки, і діти це бачать. Також це потрібно особисто мені, бо я зростаю і я бачу свої плюси, мінуси, я бачу ті виклики, які стоять переді мною, і бачу, над чим мені далі працювати. Також це потрібно моїм колегам, сертифікація, тому що вона дозволяє іншим побачити, що це можливо, це реально, це робить простий вчитель, і це є не є щось таке неземне, а це просто наша робота, як підсумок нашої роботи і окреслений новий напрямок, як рухатися далі.
Тетяна Дубіцька, телеканал ТВА.